Дуже відрадно і приємно, що ти прийняв рішення на користь рідної команди. Які емоції, які відчуття зараз?
Гарні емоції. Хочеться допомогти команді, щоб вигравати як можна більше матчів, ставити як мога більш завдання, щоб вийти як мінімум в Єврокубки. Так, це моє рідне місто, я тут все життя, люблю цю команду, люблю це місто. Вітаю всіх полтавців з цим святом. Тільки Ворскла, тільки перемога. Тут завжди, коли я був, був гарний і дуже колектив. Всі підтримують один одного, б'ються один за одного. То, що молоді хлопці прийшли, у них є бажання, вони будуть доказувати. І я теж недавно так приходив, тому будемо старшими допомагати їм, щоб вони почувалися добре та допомагали команді.
Хто твої найперші вболівальники? Хто тебе підтримує, хто тебе надихає у футболі?
Ну, найперші це ж, звісно, мама. І для неї стараюсь, щоб вона була щаслива і горда за свого сина. Був важкий сезон, були і перемоги дуже важливі, і поразки дуже болючі. Але це опит, і він тільки допомагає ставати краще, тому будемо сподіватися, що в цьому сезоні ми здобудемо набагато більше результату, чим минулого.
Слова, які лежать прямо на серці для Збройних сил України і для наших уболівальників.
Велике дякую їм, звісно, без них цього всього не було, ми б не змогли спокійно так грати у футбол, коли вони там воюють на фронті, б'ються за нашу державу. Тому велике дякую їм, велике дякую за підтримку вболівальникам всім. Дякую, що ви з нами, ми будемо битися за вас.